Вітаю! Ви дивитесь інформаційні деталі дня на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Переполох через президента. Чому в Ужгород раптово приїхав Порошенко? Дивіться далі. Згоріло авто прокурора. Міліція ще не розібралася, чи це підпал, але запевняють, з подіями у Мукачеві інцидент не пов'язаний. Блокпости поки не прибрали. Проїзд біля Мукачева та навколишніх сіл заблокований. Голова Закарпатської ОДА Василь Губаль пішов у відставку.
Я пояснень не маю своєї причини відставки. На сьогоднішній день я не маю. Я кажу правду.
А президент України Петро Порошенко представив нового губернатора. Область очолив Геннадій Москаль.
Призначити Москаля Геннадія Геннадійовича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Вношу пропозицію на призначення керівником управління у Закарпатській області полковника Воєводіна Олега Володимировича. Він не родом з Закарпаття, він родом з Кіровоградщини, але він короткий час попрацював на Закарпатті.
Мною прийнято рішення о призначенні нового керівника управління внутрішніх справ Закарпатської області. Це полковник Князев Сергей Николаевич. Это человек с боевым опытом. Сейчас он возглавляет криминальную милицию Донецкой прифронтовой области в Мариуполе. Работал в Киевской области, всю жизнь в уголовном розыске.
Знову резонансний підпал. В Ужгороді горіли одразу два автомобілі. Один із них записаний на батька прокурора Закарпатської прокуратури. Зайнялося близько першої ночі. Врятувати джип пожежникам не вдалося. Машина вигоріла дощенту. Міліція кваліфікувала справу як підпал. Олена Остапчук знає більше.
Перша година ночі, біля житлового будинку пожежа. Крізь темряву видно, палають одразу два автомобілі. Очевидець події і автор цього відео Юрій розповідає. Спочатку почув щось схоже на вибух. Здалося, горить смітник. Вибігши на вулицю, зрозумів – палають машини.
Горіли ясним пламенем. Було чути сирену, тобто я зрозумів, що вже люди викликали пожежників, приїхали дві машини пожежників і також приїхала екстрена служба газу. Відео я знімав, потім я вже повернувся додому і заліз в соціальні мережі, і там вже Почалася дискусія, чия машина.
Ліквідовували пожежу рятувальники, утім, врятувати бодай щось не встигли. Вогонь знищив автівки за лічені хвилини. Від машин залишились лише залізні каркаси. Міцубісі Паджеро вщент згоріла, а в «Шевроле Лачетті», яка стояла поруч, вціліло тільки одне колесо.
Повідомлення надійшло із досить значним запізненням. На момент прибуття пожежних підрозділів фактично автівки вже були повністю охоплені вогнем. Загорання почалося в автомобілі марки Mitsubishi, і як наслідок уже пожежа перекинулася на поряд розташовану автівку марки «Шевроле».
Пощастило врятувати свою автівку від пожежі Івану. Каже, сусіди вчасно розбудили і чоловік встиг відігнати машину подалі від вогню.
Сусіди мене будять, іди відганяй свою машину, бо тут, каже, машина горить. Коли ми прийшли подивитися, коли я вийшов, ця машина, лише права сторона її горіла, та не горіла ще. Ну, я відігнав машину, почалися той зриви. Коли почали піну тушити, то швидко потушили, але то вже все палало.
Встановлено, власником «Шевроле» є 45-річний приватний підприємець, мешканець міста, а джип належить сім'ї прокурора Перечинського району.
Автомобіль, який згорів сьогодні вночі, належить батькові прокурора прокуратури Перечинського району Віталію Голубу. Це автомобіль його батька, але Віталій періодично користувався цим автомобілем. Сам Віталій, прокурор, не пов'язує цю подію із професійною діяльністю.
Правоохоронці переконують, жодного стосунку до подій у Мукачеві цей інцидент не має і просять не піддаватися паніці.
Це є провокація. Ті люди, хто розпускає такі чутки, ті люди мають на меті посіяти паніку в Ужгороді. Це не правда, такого нема. В Ужгороді спокійно, контрольована ситуація. На вулицях підсилені патрулі міліції.
Не коментують поки і причини загорання. Підпал це чи коротке замикання ще встановлять лише після криміналістичної та пожежно-технічної експертиз. Слідство триває.
Коли відкриють трасу Київ-Чоп у межах Мукачева, поки невідомо. Ситуація у місті залишається контрольованою. Усе спокійно, ніч минула тихо. Але як скоро розблокують трасу Київ-Чоп у межах Мукачева, інформації нема. Як повідомляють силовики, поки правосекторівці ховаються в лісі і не затримані, цей відрізок швидше за все буде закритим для проїзду цивільного транспорту. А поблизу сіл Верхня Визниця, Кольчино та Лісарня продовжують працювати блокпости. Рух там також обмежений.
У Закарпатської 128-ї знову втрати. У зоні АТО загинули троє бійців Мукачівської 128-ї бригади. Під час виконання бойових завдань в районі станиці Луганської загинули троє військовослужбовців Виноградівського батальйону «Тиса» 128-ї гірсько-піхотної бригади. Як інформують активісти, серед полеглих двоє кадрових офіцерів та мобілізований з іншого регіону. Це хлопці, які пройшли найзапекліші бої під станицею Луганської та Дебальцевим. А епопея з виплатами добових бійцям 128-ї бригади продовжується. Військові та волонтери постійно порушують грошове питання перед міністром оборони та командуванням. У Міністерстві оборони ж заявили, виплати йдуть, просто самі бійці ще про це не знають. Мовляв, надбавки, у тому числі й грошова винагорода за безпосередню участь в АТО, виплачується у поточному місяці за попередній, у той час як основне грошове забезпечення місяць у місяць. Тобто грошове забезпечення за червень 2015 року особовий склад 128-ї бригади отримав 9 червня, а винагороду за безпосередню участь в АТО за травень цього ж року 12 червня. Щодо надання статусу учасника бойових дій, уже отримали зазначений статус 2056 військовослужбовців 128-ї бригади. Пропорційна система, відсутність блоків, мерські перегони у два тури. Верховна Рада проголосувала закон про вибори. Окрім того, за новим законом місцеві вибори не відбудуться на окупованій частині Донбасу та в анексованому Криму. Тож у разі підписання документу президентом місцеві вибори на Закарпатті у жовтні 2015 року відбуватимуться уже згідно з новим законодавством. Ми запитали у закарпатців, що вони знають про новації і чи вірять, що вибори за цим законом будуть більш прозорими.
Наскільки мені відомо, мажоритарна система буде відмінена, так, будуть відкриті списки блокові. Власне кажучи, в нашому маленькому місті всі одне одного знають. І будемо голосувати за тих людей, які знаємо.
Я знаю, побачимо. Жизнь покаже, що буде.
Мені тяжко сказати, наскільки вони будуть прозорими, але якщо там не будуть проходити на окупованій території, то, на мій погляд, це позитив.
Я так думаю, що взагалі з тим, що робиться зараз, то вже би мали трошки і наші всі верхи задуматися і зробити це на самому ділі прозорішим, щоб вже люди мали право, щоб не було так, як було раніше.
Ну что, выборы не будут проводиться на территориях, которые, скажем так, на которых сегодня нет власти украинской, строго говоря. Не знаю, время покажет. Мы много раз надеялись, имели позитивные ожидания. К сожалению, каждый раз обманывались потом.
Ні, чуємо, що буде якісь новації, але які точно ще не знаю. Так всі хочуть два тури, щоб було, щоб не один тур був. Правильно?
Я думаю, не стануть.
А чому?
Ну, не знаю. Треба, мабуть, з нуля систему ламати і виборчу, як і всієї країни.
Не буде, має бути і там, і там, особливо. І та й в Криму, і в Донецьку має бути. Бо це все-таки Україна.
Ну, два тури тільки мера. Ну, думаю, краще, що два. Двічі будемо вибирати.
Говорити про вибори зараз дуже важко, тому що я думаю, що вже вибори в Верховну Раду показали, що нічого доброго вони не принесли.
Не перемикайтеся, продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин. Власників мультивіз поменшало. Причина – проблема в країні, визнали у Міністерстві закордонних справ України. Навіть якщо заявник має повне право отримати багаторазову візу, у консульствах вважають за краще видавати короткотермінові. Наші дипломати запевняють, уже направили вимоги повернутися до попередньої практики видачі мультивіз до таких консульств та у столиці відповідних держав. Але які саме консульства занижують рівень віз, не озвучили. Закупівельна ціна на молоко збільшиться. Депутати вже ухвалили відповідний проект закону. Передбачається, що ціна буде єдиною для всіх виробників молочної сировини та молока. Від юридичних осіб до особистих селянських господарств, незалежно від форми власності. У документі передбачено, що заготівельні та переробні підприємства проводитимуть розрахунки з постачальниками терміном не більше 7 днів з дня отримання виручки від реалізації. Це, кажуть експерти, призведе до подорожчання молочки у магазинах. На Ужгородщині від газу буде від'єднано більше 600 споживачів через планово технічне обслуговування. З 15 по 17 липня без блакитного палива будуть жителі Сюрте, Тиглашу та Ратівців. Від газопостачання буде від'єднано 622 дворогосподарства цих населених пунктів. У Закарпатгазі просять споживачів сприяти працівникам підприємства у доступі до домівок, аби ті могли швидше виконати роботи з планово-технічного обслуговування. На сплату податків 2 тижні. Фахівці Закарпатської податкової інспекції нагадують, фізичні особи, які отримали доходи, які оподатковуються, мають звернутися до відповідної інспекції, аби там визначили суму зборів від доходу. Потім сплатити необхідну суму податку до 1 серпня. Фактично на це у мешканців Ужгородщини залишилося усього 2 тижні. Тож податківці просять не зволікати і встигнути у зазначені терміни. 6 липня в Ужгороді відключать воду. Водоканал Ужгорода попереджає, що у зв'язку із проведенням робіт по заміні електроживлення буде проведено відключення водопостачання у четвер з 9 до 12:30 у мікрорайонах Червониця та по вулиці Золотиста, Грибоєдова і по всій території району, обмеженого вулицями Університетська, Докучаєва, Кошицька та Собранецька.
Залишайтеся на 21-му, маємо ще чимало корисної та цікавої інформації. Далі про таке. Довгожданні дипломи. Після кількатижневої затримки студенти нарешті отримують документи про вищу освіту. Дизайном здивовані. Новий факультет в УЖНУ виховуватимуть професійних тренерів. Говерла пролітає. Федерація футболу України не хоче бачити команду боржника у прем'єр-лізі. У Закарпатті може не стати середнього класу, як і по всій державі. Через те, що в Україні за період економічної та політичної кризи відбулися значні зміни в статусно-споживчій структурі суспільства. Так, уже з кінця 2013 року домінує тенденція скорочення так званого середнього класу. При цьому збільшується частка низьких шарів. І хоч всередині 2014 року тенденція скорочення середнього класу трохи сповільнилася, проте вже в кінці минулого року відновилася і на початку 2015-го досягла рекордно низького значення за останні 4 роки – 9%. При цьому змінилася не тільки фінансова самооцінка українців, а й загальна самооцінка свого становища в суспільстві. На 8% збільшилася кількість людей, які вважають своє становище в суспільстві низьким. А от респондентів з високим стало трохи менше. Ми запитали у закарпатців, з яким класом асоціюють себе вони і як змінилося їхнє становище у суспільстві за останні 2 роки. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
До середнього, звісно. Але зараз взагалі навіть не знаю, до якого рівня віднести, тому що, як ви бачите, долар зростає вже 24, а зарплата вона оцінюється в $60.
Наше соціальне становище дуже важке зараз крайні, тому що зарплата в нас не піднялася аж ніяк, лише понизилася, а на харчування і на витрати різні стосовно сім'ї, діток двох дуже-дуже великі.
Дуже сильно <laughs> змінився рівень життя. Да, середній клас, ну рівень життя дуже змінився.
А в який бік саме змінився?
Ну, в хужий. Зарплата не виросла, а ціни, да.
Я себе відношу до нижче середнього, тому що на інвалідності рівень таке, хватає на лікарства, на комунальні послуги. А далі, якби діти не допомагали, не знаю, як би виживала.
Різко впав. А я вже не знаю, чи я до середнього, при тому, що маю вищу освіту і працюю.
Якщо виходити з європейських стандартів, які прийняті в світі як такі універсальні щодо середнього класу, то мені до нього дуже далеко і в перспективі я ніколи не увійду до цієї когорти.
Ми відносимо себе до середнього класу, і рівень життя, це не секрет, він погіршився.
До середнього. Рівень життя, ну, напевно, трошки складніше тепер стало. Ну, але в цілому сподіваємося на краще.
Затримка з видачею дипломів створила для ужгородських студентів купу труднощів. Найбільше постраждали бакалаври, які через затягування процесу не змогли відразу подати документи на магістратуру. А ще новий дизайн документів про вищу освіту студентів, м'яко кажучи, здивував, каже Наталка Ігнаці.
Ніколета Авашан подати документи на магістратуру в угорський вуз мала до 9 липня, але свій диплом про закінчення УЖНУ отримала лише 13-го, тобто із запізненням на 2 тижні. Така затримка спричинила купу незручностей. Дівчині довелось збирати ще цілу купу документів, щоб довести, вона отримала ступінь бакалавра на факультеті угорської філології УЖНУ, а ще просити Міністерство освіти та науки Угорщини продовжити термін здачі документів. Вероніка каже, у такій ситуації опинились ще кілька її однокурсників.
Ми відправили їм такі пояснювальні записи, і вони тоді нам давали ще часу до 15 числа, щоб із запізненням відправити всі наші додатки. Ще нам треба було перекладати на угорську мову всі ці документи. І тоді ще там затягувалося це все. Ми відправили їм всі документи тільки вчора.
В університеті виправдовуються. Проблема виникла через держпідприємство, яке не видало серії номери дипломів вчасно. Випускниця Катерина Горняк показує диплом нового зразка. Це папірець формату А4 зі штампом університету. Дівчина дизайном документу розчарована, каже, схожий більше на грамоту. І вже думає його ламінувати, щоб хоч якось уберегти від пошкоджень.
Забравши його з університету за півгодини, поки я дійшла додому, він у мене вже трошки зігнувся з одного боку, трошки вже з'явилися на ньому плями. Тому я вважаю, що пройде рік чи два, якщо його не заламінувати, а ламінувати нам потрібно буде за власний кошт. Я не знаю, в якому він буде стані.
Освітяни розповідають, орієнтувались не на вигляд, а на ціну, тому робили його таким, щоб не перевищував 34 гривень. Кажуть, кожен виш дипломи тепер друкує самостійно. І запевняють, реєстраційні номери, як і раніше, дають можливість повністю перевірити історію навчання випускника, тож підробити його неможливо.
Ми це аналізували дуже, дуже довго, продивлялися дизайни дипломів відомих університетів світу. Це не просто папір А4 формата і, звичайно, який друкується на принтері у нас. Це плотний папір з відповідно розробленим дизайном.
Відмовившись від пластикових дипломів, кажуть, наблизились до стандартів європейських вишів. Але радіти студентам поки зарано. Дипломи нового зразка не дають гарантій, що за кордоном нашу освіту визнаватимуть автоматично. Складати додаткові тести, перекладати документи про освіту та завіряти їх печатками, як і раніше, доведеться.
Закарпатських тренерів стане більше. В Ужгородському національному університеті цього місяця відкрили нову спеціальність – фізичне виховання. Відтепер в Ужгороді готуватимуть майбутніх тренерів, вчителів фізкультури та навіть нових директорів шкіл – спортивних. Набір документів на цю спеціальність уже розпочали з 10 липня. Викладачі зізнаються, подібна спеціальність була дуже потрібна нашому краю, адже уже зараз відчувається брак професійних спортивних кадрів.
Популярний напрям підготовки фізичне виховання, тим більше, що в нашій області цього напряму підготовки не було. Була фізична реабілітація, і от спортсмени, які були, їх не так багато в нашій області, чомусь вибирали інші області.
Що популярніше на Закарпатті велорух, то дорожчі ровери. Сьогодні велосипед можна придбати на будь-який смак. Колір, форма, розмір, фурнітура – доступно все, але не кожному. Останні роки найпопулярніші три види велосипедів – гірські, ретро та фікси. Чи варто купувати беушні велосипеди? Чи можна зекономити, зібравши ровер самостійно? Та що робити, якщо на купівлю двоколісного транспорту нема грошей? Дізнавалася наша Олександра Туранова.
У Закарпатті вже роками найпопулярніші гірські велосипеди. Чим краща комплектація і деталі, тим дорожчий ровер. Купуючи такий, експерти радять зважати на фірму, зручність сидіння, а головне – на раму. Найдешевший залізний обійдеться вам у 3 тисячі гривень, алюмінієвий – від 7. Ще обов'язково знати, чи є виробництво. Від цього залежить і якість, і ціна.
Універсальні велосипеди, на яких можна покататися і по асфальту, і по дорозі, зробити великі відстані і покататися також в лісі. От, вони називаються або гібриди, або гірські велосипеди. Українського виробництва, грубо кажучи, від 5, від 6 тисяч, можуть бути закордонні, привезені, імпортні. Вони можуть коштувати від 8, від 9 тисяч, але набагато якісніші, ніж наші українські.
Та якщо ви не готові витрачати шалені гроші за двоколісного друга, можна зекономити, придбавши беушний. В інтернеті сьогодні тисячі повідомлень про продаж. Та на такій економії можна і прогадати, купивши, наприклад, крадений. У такому випадку готуйтесь його віддати власнику, у якого є документи. Або ж покупка може виявитися неякісна, зовсім не така, як на фото, і доведеться вкласти в ремонт усю суму, яку зекономили.
Рік тому, чи це було чи півтори роки тому, я його купив за $200. Я не боявся, що, звісно, він прийде мені поломаний або що, бо якби мені рідні помогли, вони живуть в Чехії, тобто там вони по базарам пройшлися, я їх попросив. Ну, він мені приїхав трошечки таким уставшим, бо якби, ну, не буває нічого ідеального беушного.
Ще один тренд – шосейні ровери. У них дуже тонкі шини. Це як плюс, так і мінус цього велосипеда. Швидкість набрати дуже легко, та він зовсім не пристосований для наших доріг. Антон Джумеля зібрав такий самостійно. Купив основу у дуже поганому стані і замовляв окремо майже кожну деталь.
Зазвичай збирати велосипед дорожче, ніж купити готовий. На 40%, запевняють експерти. Та Антону пощастило добряче зекономити. У магазині такий коштує не менше 5 тисяч, а він витратив лише чверть цієї суми.
У мене велосипед називається «Газель», італійський велосипед 80-х років. Він був весь ржавий, нічого не крутилося, кольоса потрібно було розбирати, заново смащувати. Закупив сюди нові покришки, які мені обійшлись досить дорого, порівнюючи з ціною велосипеда, а також повністю поміняв рульову.
Дитячі ровери теж виросли в ціні. Найдешевший коштує 1500 гривень. Якщо обрати зручний з хорошою рамою, то вийде не набагато дешевше дорослого. Хоча прослужить дитині не більше 3 років, бо малюк виросте. Крім самої ціни на велосипед, треба плюсувати мінімальний набір аксесуарів із обов'язкових ланцюг для безпеки. За хороший треба викласти щонайменше 5 сотень. Дешевші, кажуть фахівці, недієві. Якщо вам подобається екстремальна їзда, не забувайте про шолом, рукавички та мінімальний захист, налокітники та наколінники. За такий комплект не менше 1000 гривень. Для декоративного велосипеду актуальні ліхтарик та дзвіночок. Якраз такі декоративні ретробайки зараз тренд сезону. Красиві жіночі з широкими сидіннями та вигнутими рамами, аби навіть у спідниці було зручно, вартують в ужгородських магазинах від 5 тисяч гривень. Та фахівці радять не скупитись і не брати найдешевші, аби потім не витрачатись на ремонт.
А якщо вам таки забракло коштів на придбання власного ровера, то можна взяти на прокат. Наприклад, ось цей красень на цілу годину обійшовся мені у 30 гривень.
Чи може закарпатська команда поїхати на турнір та виграти всі медалі? Виявляється, що так. Команда тхеквондо з Ужгорода це довела. У Луцьку на відкритому чемпіонаті регіону наші спортсмени здійснили фурор. 11 золотих медалей у 20 категоріях, а ще безліч срібних та бронзових. Про секрети успіху дізнавався Денис Фазикаш.
Закарпатські дітлахи вміло опановують тхеквондо. Цей олімпійський вид боротьби в нашому краї розвивається досить швидко та якісно. Турнір в Луцьку це довів. На відкритому чемпіонаті регіону з 20 номінацій 11 золотих медалей у закарпатців. Спортсмени зізнаються, на перемогу налаштовувалися серйозно і жартують під крики тренера.
Ну, я старався виграти, я бився проти оранжевого пояса і красного. Бо тренер на нас кричить, напрягає, стараємося ми.
Турнір в Луцьку перший за рік, де брали участь закарпатці. Тренер та очільник федерації Олександр Кремер зізнається, раніше просто не було можливості та коштів.
По-перше, накалена обстановка в країні. По-друге, не всі батьки можуть дозволити собі в наш час, зараз, в даний момент, в момент такого економічного стану в країні, відряджати дітей на змагання.
З цієї осені справи підуть краще. Уже заплановано 4 виїзди за кордон та 6 турнірів в Україні. Аби краще підготуватися, закарпатські діти провели тренувальний збір на Рівненщині.
Там прес качали на вулиці, тренувались, купались в озері. Тренування були такі важкіші.
Багато чого різного займалися, тренування, руханка, купались, ходили.
Зараз тренування продовжуються. Цій боротьбі в Ужгороді діти та дорослі вчаться тричі на тиждень, без вихідних.
Мне нравится то, что я могу себя защитить. По телевизору увидела, что одна девочка там занималась, но это было карате. И мой папа мне нашел тэквондо, и я занимаюсь уже 3 года.
З осені на закарпатське тхеквондо чекає нове випробування. У Львові стартує чемпіонат України серед молоді, у якому за перемогу боротимуться і наші спортсмени.
Виключити Говерлу з прем'єр-ліги пропонує Федерація футболу України. В організації заявили, не видаватимуть Говерлі так звані паспорти футболістів, через що клуб просто не зможе заявити жодного гравця. Усі санкції через високу заборгованість клубу. Так, Федерації футболу України Говерла має сплатити ще 640 тисяч гривень. До того ж, клуб програв спортивному арбітражному суді по заборгованості перед Олександром Севідовим. Такими були інформаційні деталі середи. Бережіть себе. Побачимося.